Напрями діяльності студентського самоврядування. Вступ. Студентське самоврядування в Донбаському державному педагогічному університеті. Студентське самоврядування Державного вищого навчального закладу Донбаського державного педагогічного університету – це система органів, які представляють і захищають права та інтереси студентів. Цілі самоврядування: удосконалення навчального процесу та академічного середовища, розвиток творчого та наукового потенціалу студентів, формування в учнів активної життєвої позиції, забезпечення соціального захисту та підтримки студентів, збереження та популяризація університетських традицій. Сфери діяльності. Студентське самоврядування в Державному вищому навчальному закладі Донбаського державного педагогічного університету бере участь у різних сферах діяльності для покращення загального досвіду студентства та сприяння особистісному та професійному розвитку. Сфери навчання. Залучення студентів до навчальних питань, представництво інтересів студентів та співпраця з викладачами для підвищення якості освіти. Науковий напрямок. Сприяння дослідницькій діяльності серед студентів, організація наукових конференцій та підтримка студентських наукових проєктів. Творчий напрямок. Заохочення мистецького самовираження через організацію культурних заходів, виставок і перформансів, а також підтримку творчих ініціатив. Спортивний напрямок. Сприяння фізичній підготовці та спортивній діяльності, організація спортивних змагань та представлення студентів-спортсменів на різних рівнях. Соціальний напрямок. Вирішення соціальних проблем, організація громадських проєктів і захист благополуччя та інклюзивності всіх студентів. Міжнародний напрямок. Сприяння міжнародним програмам обміну студентами, сприяння міжкультурному взаєморозумінню та організація міжнародних заходів. Висновок. Вищий рівень організації. Студентське самоврядування Державного вищого навчального закладу Донбаського державного педагогічного університету є активною та дієвою організацією. Він відіграє важливу роль у житті університету, представляючи інтереси студентів та відстоюючи їхні потреби. Постійний розвиток. Студентське самоврядування постійно розвивається та вдосконалюється. Він шукає нові шляхи покращення життя студентів, вирішуючи їхні проблеми та надаючи підтримку.